Як не важко, Чернігів відновлює пошкоджені ворогом будинки. Ще місяць тому замість трьох квартир, що на Бєлова, тридцять сім, стояв колодязь з ланцюгами, які стягували зовнішні панелі. Від прямого влучання ворожого снаряду були зруйновані плити перекриття на трьох поверхах. Сьогодні ці руїни почали нагадувати людське помешкання, але до завершення аварійно-відновлювальних робіт ще далеко.
На сегодняшний день сделан перекрытие уже между пятым и шестым этажом. Сделан каркас металлический наружных стен второго корпуса. Будем делать перекрытие между шестым и седьмым. Ну и заканчивать внутренние стены.
Як розповіли будівельники, ланцюги доти стягуватимуть зовнішні панелі, що від удару розсунулися, доки вони не зроблять плити перекриття між поверхами. Потім панелі стягнуть і закріплять їх ґрунтовно.
Выполнялась сначала фиксация этих наружных стен, чтобы не было разрушения. Потом варился э, каркас плит перекрытия, бетонировали. Сейчас будем делать каркас следующего перекрытия. Каркасы будем делать металлические э, внутренних перегородок, бетонировать, а потом будем стягивать наружные панели.
Будинок на Бєлова, тридцять сім потерпав від рашистських обстрілів у березні-лютому цього року. Причому дісталося усім корпусам багатоповерхівки. У квартиру Володимира летіло з усіх боків. Снарядом пробило стіну на кухні, вщент розвалило лоджію. Як тільки почалися масовані обстріли міста, він виїхав з будинку. Про влучання дізнався від сусідів.
Нам сусіди передали фотографії із зображенням цих пошкоджень. Спочатку пошкодження балкону, а потім пошкодження кухні.
Склопакети в одній з кімнат і на кухні господар встановив завдяки міській програмі компенсації за заміну вікон. А що робити з цією кімнатою, де колись був вихід на лоджію, поки не уявляє.
Не тільки на кухні, а й в тій кімнаті замінили, де не було вікна. А там, де балкон, там взагалі зараз навіть віконний блок ставити нікуди. І стінки немає, побита, пошкоджена лоджія і стеля. Тобто будуть заміняти стелю.
Працюють будівельники і на другому корпусі, роблять перекриття між четвертим і п'ятим поверхами. Потім перейдуть на п'ятий і шостий. Роботи багато. Головна їхня задача – максимально закрити периметр будівлі.
Готовимся э, делать перекрытие выше, но пока мы здесь не зальем, мы там, ну, физически не можем. Там две квартиры, два перекрытия у нас. Между четвертым и пятым, и пятым и шестым.
У будинку на Бєлова було кілька квартир, в яких снарядами повністю зруйновані стіни, підлога і стеля. Приміром, тринадцятій, що у третьому корпусі, вже залили плити перекриття. Будівельники готуються робити кімнатні перегородки. А в цій квартирі ще залишається отвір, який веде з квартири третього корпусу у другий.
В первом подъезде там уже тоже сделали перекрытие между седьмой и тринадцатой. И будем заниматься э, перекрытием на кухне между восьмой и четырнадцатой квартирой и между тринадцатой и девятнадцатой. Это третий корпус, первый подъезд.
У четвертому корпусі, куди потрапив снаряд, також відновлювали плиту перекриття і покрівлю. Будівельники працюють, а поряд у вцілілих квартирах мешкають люди. Ті, у кого житло поки непридатне для проживання, навідуються час від часу, аби подивитися, як ідуть справи.
В пятьдесят первой квартире люди живут, но у них там стоит опалубка, и будем завтра заливать бетон.
Аби чернігівцям було де жити вже зараз, а не чекати грошове відшкодування чи інше житло від держави, місто за свої гроші проводить капітальний ремонт у ста двадцяти багатоповерхівках. У майже семистах будинках виконують поточний ремонт за кошти міського бюджету. На це вже виділили понад двісті десять мільйонів гривень.